Розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія усіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе.
А я думав, що всі українці мріють про мир. Хтось, звичайно, мріє про те, щоб швидше відкрилися кордони і виїхати нарешті звідси. Хтось просто мріє про тепло і світло в своїх оселях, про обійми зі своїми близькими, або хоча б просто прожити один день спокійно, без гудіння оцих сирен. Але ось таке побажання ми чуємо від Зеленського в Різдво. І питання тут навіть не в тому, хто про що мріє. Питання в тому, чи личить взагалі політику, лідеру нації ось так висловлюватися. В день народження нашого Спасителя, який вчив нас любити, прощати, звучить побажання смерті. Хай навіть воно адресоване нашому ворогу. У будь-якому випадку це не про світло, це про щось інше. Це про втрату чогось дуже важливого всередині нас. Від себе я також хочу привітати всіх тих, хто святкує Різдво сьогодні, але побажати я хочу вам тільки миру, благополуччя та злагоди. І давайте сьогодні не будемо сперечатися про календарі, про правильні дати, про те, коли потрібно святкувати справжнє Різдво. Нас і так, українців, дуже вміло всіх розділили. І це насправді є нашою найбільшою слабкістю сьогодні. І у мене питання до вас. Така риторика в різдвяному привітанні – це прояв сили, мудрості, чи все ж таки ознака якоїсь моральної втоми, чи взагалі, можливо, якоїсь глибокої внутрішньої руйнації? І найголовніше, про що насправді ви, українці, мрієте? Пишіть про свої мрії в коментарях під цим відео. Давайте хоча б цей простір наповнимо сьогодні чимось світлим. Всім добра, дякую всім за увагу.